Привіт всім! Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. Гвинтівка Розумник, полетіли. Я думаю, не знаю, має бути цікаво, як мінімум, беремо ремісника і відправляємося. О, до речі, мої улюблені соляні ями. Чудово, зараз ще й досвід. Напевно, перезаряджання. А в чому особливість цієї гвинтівки? Вона, <clears throat> вибачте, швидкострільність. В чому особливість гвинтівки? Вона наводиться і стріляє по ближнім цілям. Не знаю, подивимося, як це буде виглядати. Знову ж таки, я її ніколи не качав. Розуміння, що на неї вішається, як на неї вішається, у мене поки що немає. Так, пробивання чи електрика? Певно, пробивання. Швидкострільність ми, в принципі, компенсуємо, я думаю. Ходімо щось класно шукати. Ну, таки, серія, напевно, буде короткою. Вам хоча короткі серії не подобаються, але періодично, напевно, я їх буду робити. Знову ж таки, потрібно з усією зброєю якось познайомитись. Ну, я так помітив, дана гвинтівка, вона не сильно популярна. Я прям не бачив, щоб якось про неї багато говорили, писали. Певно, така собі зброя. Ну, коротше, познайомимося. Подивимося, що воно таке і з чим його їдять. Знову ж таки, працює по ближнім таргетам. Чи погано це? Ну, напевно, ні. Це класно, коли вона вбиває ближніх ворогів, правильно, пробивання. Давайте качати пробивання. Знову ж таки, знищуємо ближніх, вони нас не кусають і все чудово. До речі, знову ж таки, капсула. Я її зараз заберу, але питаннячко. Чи зможу я потім убити босів? Залучені набої, окей. Давайте візьмемо трішки шкоди. І полетіли далі. Швидкострільність іде сюди, перезаряджання йде сюди. Треба до гори збігати, да? Бум-бум-бум. На горі нічого немає. Блін, якось мало тільки набоїв вона випускає. Тут, напевно, не знаю, можливо, тій, напевно, магазин би було класно збільшити. Він не встиг втекти. А хотілося. Так, досвід іде сюди, перезаряджання. І що у нас тут? Електрика. Слухайте, ну електрика прям проситься, да? Давайте візьмемо електрику. Швидкість видобування. Я все-таки не пам'ятаю, чи я запис включив. Якщо що, перезапишемо. Вода йди сюди.
Ну, знову ж таки, поки що граємо, начебто якихось суперскладностей я не помічаю для себе. Це максимально просто і зрозуміло. Тільки жука не вбила, це погано. Прийшли боси, у нас ще не все зібрано. В принципі, стандартна історія. Головне босів вбити. Ой-ой-ой, як тут всього багато. Треба забирати. Так, швидкострільність. Перезаряджання треба качати. Побігли по золото. Тут зберемо, да? Отак краєчком, краєчком, краєчком обережненько, а межі збору йди сюди. Легендарку, як я можу легендарку проігнорувати? Ми, до речі, босів непогано вбиваємо. Ну, не така погана зброя, як могло здаватися на перший погляд. Ми ще як швидкострільниці перезаряджання прокачаємо, взагалі буде круто. Тоді ми щось пошукаємо класне. Що вже, напевно, нічого не залишилося, але чомусь, ну, поки що не тяжко, не хочу я босів вбивати. Можливо, нам ще магніт випаде. Перезаряджання. До речі, личинок, да? Здається, немає в цьому зануренні. Хотілося б личиночок знайти, перезаряджання треба качати. Довго перезаряджається. Там дуже-дуже довго. 10%. Так, давайте дивитися. Шкода, швидкість перезаряджання, уся інша зброя. Напевно, будемо брати шкоду, швидкість перезаряджання. А, швидкострільність, вибачаюсь. Швидкострільність. Але знову ж таки, ми це беремо чому? Тому що ми граємо в соло режимі, да, однією зброєю. Якби ми грали з усім іншим, то, напевно, було б краще брати свинцеві боєприпаси. Але оскільки зброя одна, тому беремо улюбленця. Реально перезаряджання не вистачає. Це буде накопичення. Накопичення. Ой-ой-ой. Тим часом помер бос. Так, це в наші плани не входило. Перезаряджання треба. Подовго перезаряджаємось. Так, швидкострільність знову ж таки.
Ой, там багато досвіду. Нам туди убили боса, да? Пощастило. Ой, як гарно. Перезаряджання. Ой-ой-ой. Перезаряджання. Блін, гарно так качаємося. Мені подобається. Накопичення. Давайте шкоди трішки візьмемо, да? В цілому, чому б і ні. А що в мене по артефактах? А, позолочені набої. Ну, насправді не найкраща історія, майже збору хочу взяти. Кусай мене. Так, будемо відправлятися. 29 level. Ну, тут, в принципі, це непогано. Так, перезаряджання, швидкість руху туди-сюди. ПП для слабаків, ймовірність крита, перезаряджання, видобування. Та залишимо золото, поїхали далі. Рухайся. Ой, дивіться, класно, навіть через породу перестрілюємо. Блін, знаєте, де було б непогано цим автоматом пограти? У тій гіллястій лощині. Я думаю, там би було прикольно через оті коріння стріляти. Можливо, щось колись таке реалізуємо, але це не точно. Мені, до речі, в коментарях пропонували як максимальну прокачку. Ну, типу, у когось рекорд 110 левелів. Ну, не знаю, я б, напевно, в моєму випадку, якби я 90 набрав би, це було щастя. А 90 це взагалі ой, 110 супер багатезно. Ой-ой-ой, тікай, тікай. Треба перезаряджання качати, реально його не вистачає катастрофічно. Не туди ти цілишся. Маєш по ближнім таргетам працювати. Стріляєш незрозуміло куди. Накопичення, давайте захист візьмемо. Бум. Перезаряджання треба. Артефакти якісь погані випадають. Знижка в магазині. Ідеально. Ні, знижка в магазині — це реально крута історія. І при можливості треба завжди брати. Ну, так довго цей моркіт копається. Мені здається, вони після якоїсь обнови ну, час його добування реально збільшили. Мені здається, раніше він набагато швидше видобувався. Перезаряджання треба качати.
Так, моркіт. Треба добивати. Так, цього достатньо. Перезаряджання. Прийшли до нас бос. Ну, в принципі, ми готові, да? Ой-ой-ой, мій улюблений, да? І магніт на його. Магніт — це круто, до речі. Можна довгенько побігати, пофармити досвід. Перезаряджання. Ну, майже збору теж класно. Але мені прям перезаряджання супер сильно не вистачає. Тому, власне, його і беремо. Трішки цукру. Ой, все бос. Боса не треба вбивати. Швидкість руху. Або швидкість втечі. Можна ще так назвати. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, перезаряджання ідеально. Напевно, ще тут має щось бути десь, мені так здається. Блін. О! Не те узяв, швидкість видобування взяв. Ну, в принципі, видобування окей. Ще тут треба все золото викопати. О, прийшов. Мамкин помічник. Тигдик, тигдик, накопичимо. Блін, можна ймовірність крита, напевно, було брати. Знову ж таки, качаємо зброю. Тут треба в розмір магазину більше, а то воно таке три набої випустили, і на цьому все. Це дуже мало. Це моє золото. І знову цей чорт мені заважатиме. І в баню. Добре, що я швидкий, да? Режим втечі активували і побігли займатися своїми справами. Я вже нікого не вбиваю. Мені це не подобається. Швидкість перезаряджання. Один красунчик готовий. Пам-парам-парам-пам-пам. Тепер буде веселіше грати, насправді, перезаряджання. Робимо з цієї зброї кулемета. Можливо. Так, перезаряджання. Де в дирочку. Так, накопичення. Там десь було золото, яке треба добрати було. Там його небагато, окей. Тікай.
До речі, напевно, можна цю штуку на голову приземлити зараз буде. А, ні, не вийде. Хоча вийде. Можливо, не вийде. Певно, треба вбивати боса, брати магніт і валити. Ну, вони просто швидкими стають і боляче кусають. Візьмемо магніт. Будемо звідси звалювати. Магнітик іди сюди. Швидкострільність. Швидкострільності трохи достатньо. Швидкість руху не буде зайвою, швидкість перезаряджання. Чи ж ти по босові не стріляєш, гівно таке? По ближніх таргетах, по ближніх таргетах. Бос прямо біля мене був, а він по ньому ні разу не вистрілив. Тушкович. Так, окей, треба звалювати. Зараз мені сраку відкусять. Так. А щось не. Ну, не працює воно прям так по ближніх таргетах, чесно кажучи, не знаю. Може, мені правда здається. Поки візьму. Ефекти стану візьмемо, межі збору, туди-сюди. 35 золота. А, залишимо. У нас ще позолочені набої. Так, копаємо. Ходімо, золото треба і ХП треба відновити. Кого я бачу? Я, типу, навчився вбивати даного жука, ну не факт. Тобто захист візьмемо, нітра. Ну, можливо, да, але не знаю, є певні сумніви. А набої, типу, трішки відштовхують, да, босів? Якщо я не помиляюсь. Ну, жуків. Ой-ой-ой, помри, будь ласка, дякую. Я це просто зупинився, хочу подивитися, ну, як воно взагалі стріляє, наносить шкоду. На мене перезаряджання тут прямо просто вирішує. Це зброя, де вирішує швидкострільність, але тут з швидкострільністю все чудово, а от перезаряджання реально страждає.
І шкоди воно не так багато наносить. І, типу, знаєте, автоматик, ну, посередній. Ну, відвертим гівном я його назвати не можу. Ну, тому що я це граю, щоб якихось суперскладностей я для себе не помітив. Але знову ж таки, щоб, типу, зброя масового знищення, ну, він також не дотягує. Знову ж таки, це я ще на електрику переключив. Якби він був на кінетичній шкоді, він би, ну, не такий би ефективний був би. Начебто і цікаво виглядає, з іншого боку, нічого особливого. Ну, знову ж таки, треба було познайомитися з ним. Скажімо так, суб'єктивно оцінити. Да, жучара. Така зброя. Оце його самонаведення, мені здається, воно просто ні про що. Мені здається, як купа зброї, яка по ближнім таргетам працює, та і все. Ну, хоча і перезаряджання ігнорує швидкострільність, тому що, ну, мені особисто перезаряджання дуже-дуже сильно не вистачає. Бум-бум-бум, а ну проб'єтесь до мене? Я по капсулу зганяти, да? Ой, вибачаюсь. Де та капсула, не зрозуміло де. Треба її знайти, каже. Де капсула? Ага, зверху. Навіщо ви її туди запхали? Таємниця покрита темрявою. Я навіть не знаю, що мені... О, можна спалювання золота взяти? Мені здається, воно буде більш ефектне, ніж позолочення набою. Зараз глянемо, що випаде. Або якийсь гребінь взяти, або щось типу того. Ой, які довгі лапи, боюся. Падай давай, пощастило. Нітритний порошок. І пробивання. У тебе є такий показник, як пробивання? Пробивання 32, а давай бустанем тобі пробивання, яке в тебе стало пробивання 48. Я думаю, має відчуватися. Певно, знову ж таки, не найкращий артефакт, який можна було взяти, але якось. Ну, ти взагалі не по тих чуваках стріляєш. Ну, я не розумію трішки, який він таргет вибирає. Але окей. Так, прийшов величезний жук і хоче нас з'їсти. Треба тікати, да? Давайте ще раз пробивання візьмемо. Ну, не знаю, боса щось мені взагалі не весело вбивати.
Знову ж таки, бачите, набої наводяться по ближніх жуках і не по босові. Треба гратися прям. Ой-ой-ой. Зараз я награюся, да? Запускає він своїх дружочків. Треба ХП відновити трішки. Ні, та воно знову таки, якщо попадають набої, то начебто шкоду наносять, але це так повільно, блін, відбувається. Катастрофа просто якась. Так, треба звідси втекти. Перезаряджання. Не вийшло приземлити, можливо, за наступним разом, да? Треба постійно біля нього бути. Щоб йому якусь шкоду наносити. Навіть під пів ХП ще не збив. Бачите, якби в боротьбі з босом не найкраща історія. Ну, незручно особисто мені. На любителя. Ой-ой. Так, де тут моя дирочка? А тут жук мені прям. Давайте шкоду прокачаємо. Ага. Чудово, до речі. Зараз я тобі тут Бля, не туди ж упало взагалі. Ай, сам себе підставив. А, рот компот. Чи не помер? Капець. Коротше, сам себе обіграв. Треба бути обережнішим. Дайте втекти. Блін, десь треба цукру знайти. Сам винен, блін. Коротше, хотів як краще, вийшло як завжди. Нічого нового, да? Блін, по босові взагалі не стріляють, це насправді проблема. О, цукор. Беремо потім. Так. Я ще й зальюся тут. Тому зальюся, да тому що шкоди, блядь, не наношу босу. Ой, вибачаюсь. Шкоди босові не наношу взагалі. Так, щось мені ця самонавідна хрінь не подобається вже.
Треба втекти звідси. Да, я своїх жуків гівняних. У мене був цукор, треба забрати. Так, прискок буде робити зараз наш жук. Хух, пощастило, просто неймовірно, насправді, що я його вбив. Тепер тільки треба звідси втекти і не померти. Копай, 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 копай. Ай-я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 й. Блять. Це було близько. Сам себе в глухий куток загнав. Не знав, куди тікати. Так, я думаю, не знаю, ми це зарахуємо, не буду перезаписувати, подивитесь, прокоментуєте. А оця його самонавідність по ближнім цілям насправді є проблемою. Бачите, якщо на босі, ну, знову ж таки, можливо, треба було не гратися, швидше його вбивати, але в цілому посередній такий автомат. Ну, щоб сказати, що відверте гівно, напевно, ні. Щоб сказати, що він суперкласний, ну, теж під знаком запитання. 100% йому треба бустити перезаряджання і максимально сильно бустити перезаряджання, бо його реально не вистачає. Знову ж таки, багато білих мені поліпшень залітало, ні одної легендарки нема, да? Перезаряджання прям треба, треба, треба. Електрику 100% на нього також треба брати. От тут улюблене, ну знову ж таки, якщо ви будете ним грати в звичайному зануренні, да, то бустити розумника і дебафати всю іншу зброю, ну ні в коєму разі я б такого не робив би. Так що якось так. Що ж, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, також приєднуйтесь до Discord серверу, буду вам вдячний. І звісно, не хворійте, не кашляйте.